Подаєшся на карту побиту по роботі, є п'ять типових помилок, через які люди отримують відмову або тягнуть роками. Слухай уважно. Перша. Заявлена робота не відповідає фактичній. Наприклад, у документах ти будівельник, а працюєш кур'єром. Уважно перевір умову і посаду. Друга. Банальні помилки в документах. Неправильний песель, неточна адреса, відсутній підпис. Через це справа буде тривати довше. Третя. Не додали всі обов'язкові документи. Наприклад, копію паспорта або довіреність. Якщо подає хтось інший, без повного пакету чекаєш довго. Четверта. Перерва в роботі або нелегальне працевлаштування. Якщо роботодавець тебе не зареєстрував або ти працював по-чорному, карту не отримати. І п'ята. Роботодавець не підтвердив працевлаштування, коли йому написав уженд, або просто не взяв слухавку. Перевір, щоб твій працедавець був адекватний. Уникай цих помилок і максимально швидко отримаєш карту.